Ще раз моє вітання, шановні друзі. Так, ну що, стіл я е, зварив, вже помалював. Ось так ось він виглядає таким ось чином. Ось таким. Я зробив для себе зручно, е, щоб можна було зварити невелике щось. Ну, там, е, може бути, і треба і зварити якийсь клиночок, і ще щось. Я зробив цей стіл, ну, під себе, тобто для себе і під себе. Е, Тут дав таку пластину. Ось, е, поки що на міні-піч е, для клинків. Ось. Її тут місця вистачить. І тут вже можна працювати. Ось, е, можна варити, можна тут і наковальню покласти невеличку. Так що ось так ось він виглядає. Він був ржавий, вверх, зверху тут нічого не було, лише тільки ось ці е, кінцеві бокові такі трикутнички були. Ось я їх залишив. От. Тільки доварив тут профіля, що нижнє, е, нижче відео ви вже всі бачили. Тобто отако стіл так виглядає. Ось. І ви бачили, що я цей стіл був робив з, з полетів, тобто з піддонів, хто каже полети, хто піддони, хто як. Ось так ось він виглядає. Знизу полочки поклав уже, вам показував. От. Так що наразі закінчив уже з цим всім. Буду завозити станочки і буду вже працювати. Зараз я тільки тут є лента малярна, її треба звідси забрати, бо я боки фарбував, а верх не треба фарбувати, бо зверху буду класти, буду варити щось, якщо при потребі. Так що зараз тільки буду знімати ось ці ленти. Так. Ось таким чином. Так, ось так. І потихеньку зараз їх зніму. Вони нам не потрібні. Ось так. Ось так ось виглядає. Ось таким чином. І все, і столик уже готовий. Профіля два з половиною на два з половиною.
Зараз ще дві ленти знімлю і буде зовсім інакше. Ось так. Ось так ось він виглядає. Так що, хто може зробити для себе, то нема ні великих ніяких проблем. Головне мати натхнення, мати е, кутову шліфмашинку, тобто болгарку, мати зварювальний апарат і столик такий можна зробити там з профілів чи з чого-небудь. Ну, це в мене вже було тут. Я просто почистив червоним, обмалював от, е, ці ножки. А верх уже, як нижче в відео ви бачили, як я зварював, то я зварив. Так що, ось так ось виглядає. Ось так ось він виглядає. Так що, думаю, все супер. Ну, мені вистачає, скажімо так. Так, добре. Буду зараз зачинятися. Треба відпочити. Всім всім благ, всім всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. До зустрічі.